Дрік Банкс водяний привид з Геру Бігол. Біда полягала в тому, що в Геру Біголі був привид, і що значно гірше. Привид цей не обмежувався простими появами біля ліжка обраної жертви, але залишався біля неї цілу годину безперервно і лише потім зникав. З'являвся привид тільки на святвечір і рівно з 12-тим ударом годинника. Тут йому бракувало оригінальності, без якої, в наші дні, успіх у потобічних колах рішуче неможливий. Власники Геробіголу доклали всіх можливих зусиль, щоб позбутися промоклої дами, яка, стогнучи і здригаючись, виникала в кутку кращої їхньої спальні, але марно. Вони спробували зупинити годинник, щоб привид не зміг визначити, коли настає опівночі. Проте цей захід не завадив привиду з'явитися. Точно у призначену годину, навіюючи своїм виглядом жах і пробути в кімнаті доти, доки все довкола не стало наскрізь мокрим. Тоді господарі Геру Біголу законопатили кожну щілину в підлозі, а поверх настелили шари просмоленого полотна. Стіни зробили водонепроникними, так само, як вікна та двері. Власники будинку щиро вважали, ніби вжиті заходи не дозволять наполегливому привиду просочуватися в кімнату, але їхні надії були марними. Примарна жінка з'явилася знову. Наступного різдва вона виникла у спальні так само раптово, як і раніше. І до напівсмерті налякала гостя, що ночував там, коли сіла поруч з ним на ліжко і вдивлялася йому в обличчя своїми синіми очима, що запали. До того ж довгі прозорі кисляві пальці привода були вкриті морськими травами, з яких капала вода, і цими водоростями примарна дама водила по лобі нещасного, поки він, збожеволівши від жаху, не зумлів. А вранці бідолаха був знайдений господарем у ліжку, весь у холодному поті та у морській волозі. Нещасний так і не оговтався від пережитого і через чотири роки у віці 78 років помер від пневмонії і нервового виснаження. Наступного року господар Геробі Голу вирішив зовсім не відмикати кращої спальні свого будинку. Сподіваючись, що привид вгамує пристрасть до неподобств і безгостей, задовольнившись меблями однак і цей план провалився з таким самим тріском, що й усі попередні. Привод, як зазвичай, з'явився в тій самій кімнаті. Вірніше сказати, що всі дійшли висновку, що він там побував, бо вранці виявилося, що фіранки та інші драпірування промокли наскрізь, а в залі під фатальною спальнею на стелі проступила величезна волога пляма. Виявивши, що спальня порожня, Привид негайно вирушив з'ясовувати, в чому річ, і обрав своєю жертвою нікого іншого як власника Геру Біголу. Він спіткав господаря в його затишній кімнаті, де він пив віски нерозбавлений. Віскі, зауважимо, і Тішився з того, що зумів перехитрити примарну даму. Так він блаженствував, і раптом волосся його стало вологим. Волога в пляшці піднялася аж до шийки, а потім виплеснулася назовні. А сам він відчув себе людиною, що потрапила в діжку з дощовою водою. Насилу оговтавшись від потрясіння, він побачив перед собою примарну жінку з бездонними очима і довгими пальцями, в які вплелися водорості. Видовище це виявилося настільки несподіваним і настільки жахливим, що господар знепритомнів. Але рясні водяні струмені, які промочили йому волосся і потекли по обличчю, одразу привели його до тями. Слід сказати, що господар Герубіголу не був боягузом. Однак не мав схильності розмовляти з приводами, особливо такими мокрими, як те, що маячило перед ним. Він уже зробив дамі комплімент, зомлівши від несподіванки, з якою вона з'явилася, і тепер мав намір з'ясувати дещо про що, як йому здавалося, мав повне право знати. Він був би радий зняти промоклий одяг та вдягти сухий, але примара відмовлялася залишити його навіть на хвилину, поки його година не закінчилася, і тому господареві довелося змиритися з незручністю. Варто було йому зробити хоч крок, як привид невідступно слідував за ним, і все, до чого він торкався, миттю промокало до нитки. Намагаючись зігрітися, господар наблизився до палаючого вогнища і, як з'ясувалося, зробив це даремно, бо привид метнувся просто на вогонь і миттєво загасив його. Що ж до віскі, то воно на той час зовсім втратило свої міцні властивості, оскільки виявилося на дев'ять десятих розбавлене водою. Єдине, що ще міг зробити господар, щоб звести на нівець можливі погані наслідки зустрічі з примарою, це проковтнути десяток хінінових пігулок по дві грани кожна. Це він поспішно і зробив, не давши своїй гості часу втрутитися. Покінчивши з пігулками, він повернувся до примари і різко промовив. Пані, я далекий від наміру бути нечемним з дамою. Але що б мені провалитися, якщо я не мрію про припинення ваших диявольських візитів у мій дім? Ідіть собі сидіти на озеро, якщо вам подобаються розваги такого сорту. Заберіться в діжку з дощовою водою, коли забажаєте, але заклинаю вас, не приходьте більше в будинок джентльмена і не завдавайте шкоди йому та його майну. Це, чорт забирай, неподобство. Генрі Гартвік Оглторп пробулькав привид. Ви самі не знаєте, про що говорите. Пані, заперечив нещасний господар, я щиро хотів би, щоб ваше зауваження було правдою, але говорю про вас побий мене грім, якщо я вас не знаю. Ось уже біліберда так біліберда». Обурився привид, хлюпнувши водою в обличчя господаряві будинку. Ваше зауваження можна було б вважати дотепним, але як відповідь на мої слова, воно віддає недоречною зухвалістю, бо ви і справді не знаєте про що кажете. Я приречена з'являтися у цьому будинку рік за роком, знову і знову, приречена злим роком. Сама я не відчуваю жодного задоволення, відвідуючи Геробі Гол, псуючи і покриваючи пліснявою все, до чого торкаюся. Я в житті не могла подумати, що перетворюся на ходячий душ, але саме ця гірка доля мене й спіткала. Чи знаєте ви, хто я? Ні, не знаю, відповів господар. Мабуть, ви Діва Озера чи крихітка Салі Уотерс? А ви досить дотепні для своїх років, зауважила примар. Що ж, мої жарти значно сухіші, ніж будь-коли судилося бути вашим, перервав господар. Безперечно, я ніколи не було сухою, бо я водяна примара Герубіголу, і все, що пов'язане з відсутністю вологи, перебуває за межами моїх сміливих мрій. Нині вночі рівно 200 років, як я обійняла цю неприємну посаду. Як же, дідько, забирай це сталося? здивувався господар. Через самогубство, зізнався привид. Знайте, я привид тієї прекрасної діви, чиє зображення висить у вітальні над камінною полицею. Якби я не наклала на себе руки, я доводилася б вам, Генрі Хартвік Оголторп, двоюрідною пра-пра-пра-пра-бабусею, -пра Бо я була сестрою вашого пра-пра-пра-прадіда. Але що ж змушує вас з'являтися в мій дім саме в такому вигляді і творити подібні неподобства? Не моя в тому вина, пане, відповіла примарна дама. У всьому винен мій батько. Це він збудував Гол, а спальня, в якій я з'являюся, колись належала мені. Батько навмисне зробив її в жовтих і рожевих тонах, знаючи, що я не виношу інших кольорів, крім поєднання блакитного та сірого. Зробив він це на зло мені, і тоді, проявивши, як я думала, твердість духу, я не відріз відмовилася жити в цій кімнаті, на що батько заявив мені байдуже, де ти житимеш, не хочеш у кімнаті? Живи на галявині. Тієї ночі я втекла з дому і кинулася зі скелі в море. Ха, це ви необачно вчинили, зауважив Полтур. Мені теж так казали, озвалася Примара. Знай я, які наслідки спричинить мій порив, я б ні за що так не вчинила. Але я зрозуміла, що накоїла вже після того, як потонула. Я пробула в утопленницях з тиждень, коли припливла якась морська німфа і оголосила мені, що відтепер моя доля. Вічно бути однією з її супутниць, і що я приречена вічно з'являтися під Різдво на одну годину в героубіголі. Мені слід приходити в ту саму кімнату, якщо в ній хтось ночує. А якщо там нікого немає, проводити цю годину з господарем будинку. Я продам будинок. У вас це не вийде, добродію, бо мені також наказано з'являтися будь-якому можливому покупцеві до укладання угоди і відкрити йому жахливу таємницю Герубіголу. Ви хочете сказати, що кожне різдво, не виявивши в тій кімнаті гостей, переслідуватимете мене, де б я не знаходився, псувати мій віски і мою зачіску, гасити моє вогнище й обливати мене водою? обурився господар. Саме так, Оголторпе, відповів привид. Більше того, де саме ви знаходитесь, не має рішуче жодного значення. Якщо кімната виявиться порожньою, я знайду вас хоч на краю світу. Цієї миті годинник пробив годину ночі, і привид зник. Не можна сказати, що він розтанув у повітрі, швидше випарувався чи витік, але безслідно клянусь святим Георгієм та його драконом. Вирвалося у господаря Герубі Голу, і він у розпачі заломив руки. Ставлю гінею проти торішнього снігу, що до наступного різдва поселю когось у тій проклятій кімнаті, інакше судилося провести мені Різдвяну ніч у ванні. Але господар Герубі Голу програв би, якби побився з кимось об заклад, бо до наступного різдва Генрій Хартвік Оглторп уже спочивав у могилі. Він так і не оговтався від найжорсткішої застуди заробленої цієї ночі. Героїв Бігол стояв замкненим, а спадкоємець його перебував у Лондоні, де під Різдво мав таку ж неприємну зустріч, що й його батько роком раніше. За єдиним винятком, будучи молодшим і міцнішим, спадкоємець вижив. Лондонське його житло неби як постраждало, годинник заіржавів, Шудова колекція акварелів безповоротно змарніла, змита водою, що витікає з примари, і що набагато гірше, апартаменти поверхом нижче також зазнали шкоди внаслідок протікання, тому спадкоємцю довелося платити за заподіяну шкоду. оголторп молодший негайно з'їхав. Слух про те, що його сімейство переслідує водяна примара. Поширився досить широко, і ніхто вже не бажав запрошувати огулторпа молодшого на жодні заходи, крім денного чаю та ранкових прийомів. Батьки дочок на виданні виставляли його за двері не пізніше восьмої вечора, не знаючи, що тільки в істину надзвичайні обставини могли б змусити водяний привид. Раптово з'явитися у земному житті в будь-яку іншу ніч, крім Різдвяної півночі, коли похмурі цвинтарі, нехтуючи правилами гарного тону, починають позіхати в усі могили. Та й самі дівчата боялися мати зогол торпом справу, побоюючись за свої дорогоцінні вбрання, які раптова поява морського духу могла б безповоротно зіпсувати. Тому новий господар Геробіголу вирішив, подібно до кількох поколінь своїх предків, вжити заходів. Першою його думкою було наказати комусь із прислуги проводити в тій проклятій кімнаті фатальну ніч, проте ця витівка провалилася, бо слуги не гірше за господаря знали історію сім'ї і привидів, що переслідували її. І не відріз відмовилися піддаватися такому випробуванню. Ніхто з друзів Оголторпа молодшого також не захотів пожертвувати заради нього своїми особистими зручностями, і в усій Англії не знайшлося такої бідної людини, що він, хоча б заплату, погодився переночувати напередодні різдва у згаданій спальні. Тоді спадкоємця Герубіголу відвідала думка збільшити в кімнаті камін, щоб жар його випарував привида, варто йому тільки з'явитися. Не встиг оголторп Молодший порадіти свої блискучі ідеї, як пригадав слова батька мовляв, ніяке, навіть найжаркіше полум'я не в змозі витримати згубної вологи, що витікає з примари. Тоді він почав міркувати про паропровід. Наскільки він пам'ятав, паропровідні труби можуть проходити на глибині сотень футів і зберігати достатньо тепла, щоб випаровувати воду. В результаті до злощасної кімнати були підведені вище зазначені труби, що нагрівали її парою до розпеченої температури, а спадкоємець протягом півроку щодня відвідував турецькі лазні, заздалегідь готуючи себе до того, щоб у різдвяну ніч стійко витримати жар у своїх покоях. План нового господаря мав успіх, але лише частково. Водяний привид з'явився у свій звичайний термін і виявив, що Оголтур молодший добре підготувався до зустрічі. Про те, як нерозжарена була до цього часу кімната, волога спека, що стояла в ній, скоротила перебування примари не більше ніж на п'ять хвилин. І за час його візиту нерви молодого господаря виявилися добряче потріпані, а сама спальня так потріскалася і покоробилася, що на її ремонт знадобилася неабияка сума. Але що значно гірше, так це коли остання крапля водяного приводу з шипінням випаровувалась з підлоги, воно прошепотіло своєму переможцю, що не відбувся. Нічого у вас не вийде. Там, звідки я з'явилася води більше, ніж достатньо, і наступного року я повернуся повна сил. Саме тоді живий від природи розум спадкоємця Геробіголу, звернувшись від однієї крайності до іншої, підказав йому новий спосіб назавжди покінчити з настирливим водяним приводом і повернути щастя та радість у рідний маєток. Насамперед, Оголтор молодший запасся хутряним одягом і, вивернувши його хутром усередину, надів поверх нього суцільний прогумований костюм, що сидів на ньому так само щільно, як Джерсі на жіночій фігурі. На цей костюм він натягнув ще один, цього разу вовняний. А зверху знову гумовий, такий же облягаючий, як перший. На голову він вирішив одягнути легку і зручну маску для підводного плавання, і напередодні чергового різдва, споряджений подібним чином, чекав на появу своєї примарної мучительки. Вечір 24 грудня увінчався лютим морозом. Погода на вулиці стояла безвітряна, але холодна. А всередині голу слуги з тремтячими серцями чекали. Чим закінчиться двобій їхнього господаря з прибулицею спотойбічного світу? Сам господар лежав у ліжку в злощесній кімнаті, одягнений у вищо описане вбрання, і ось годинник пробив опівночі. Раптом у всьому будинку захлопали двері, по залах пролетів холодний порив вітру. Двері в спальню відчинилися, пролунав сплеск, і біля спадкоємця Геробіголу з'явився привид. По верхньому шару одягу оголторпа відразу застромила вода, але завдяки продуманому спорядженню йому було тепло, і вогкості він не відчув зовсім. А, це ви, вигукнув молодий господар Еробіголу. Радий вас бачити. Воістину, ви найбільший оригінал з усіх, кого мені доводилося зустрічати, озвався привид. Звідки дозвольте дізнатися у вас цей головний убір? О, пані, це лише маленька переносна обсерваторія, пристосована саме для таких випадків, чемно відповів господар. Однак скажіть мені, чи правда, що ви приречені переслідувати мене рівно годину, не більше і не менше, і супроводжувати невідлучно, як тінь? Така моя сумна доля, кивнула примарна дама. Тоді давайте прогуляємось до озера. З цими словами молодий Олторп підвівся з ліжка. Так вам мене не позбутися, заявила примара. Я не розчинюсь у його водах, вони лише додадуть мені сил і зроблять більшою. Все одно ми вирушаємо до озера», – твердо сказав господар. Але добродію, помилуйте зовні пекельна стужа», – привид, ніби збантежився. Ви замерзнете до напівсмерті, не пройде й чверть години. Ось я вже не замерзну, озвався молодий господар. Я дуже тепло одягнувся. Ходімо ж, голос його пролунав так наказово, що привид затремтів. Вони вирушили в дорогу, але, пройшовши зовсім небагато, примара помітно занепокоїлася. Пане, ви йдете надто повільно, поскаржилася дама. Я замерзаю. Коліна у мене так застигли, що я ледве пересуваю ногу. Благаю вас, прискорте крок. Я б з радістю слухався, пані, ввічливо відповів її супутник. Але на мені дуже важкий і щільний костюм, і тому швидкість сотні ярдів за годину мене цілком влаштовує. Я навіть думаю, що нам варто присісти ось на цю кучу гуру і побалакати по душах. Ах ні, тільки не це благаю вас. вигукнув привид. Давайте ходімо далі, тут я замерзну. Я відчуваю, що зовсім затверділа. А ось заради цього, пані, неквапливо промовив молодий Олторп з усією зручністю сідаючи на крижану брилу, я й привів вас сюди. Ми пробули на повітрі близько десяти хвилин і попереду ще п'ятдесят. Не поспішайте, пані, мені того й треба, щоб ви змерзли. Моя права нога зовсім уніміла, у розпачі вигукнула примарна дама. А спідниці застигли, як цілісна крижина. О, любий, добрий, містере Олтропе, будьте такі добрі, розведіть вогонь, дозвольте мені відтанути і вивільнитися з цих крижаних пут. Ні за що, пані? В жодному разі ви нарешті попалися. О, горе! заверещав привид, і сльоза скотилася його заледенілою щукою. Допоможіть мені, заклинаю, я замерзаю. Замерзайте, пані, замерзайте, холодно відповів молодий Олтурп. Сто три роки вилили воду на моїх предків та на мене. Цієї ночі це відбувається востаннє. Ах, я все одно вітаю, ось тоді ви поплатитеся, погрозливо вигукнула жінка. Якщо раніше я була прохолодною приємною вологою, то відтепер стану талою водою з льодом. Ні, не станете, заперечив Олтурп, бо коли ви перетворитеся на людяник, я віднесу вас на склад, покладу в холодильник, і там ви надовго залишитеся крижаною статуєю. Але ж склади горять, трапляється. Але цей не згорить у жодному разі. Він збудований з азбесту і обнесений вогнетривкими стінами, і температура в ньому навіки перебуватиме 416 градусів нижче нуля. Такий мороз перетворить на бурульку будь-яке навіть найжаркіше полум'я, пояснив господар маєтку, на силу стримуючи сміх. О, востаннє благаю, добродію. Помилуйте. Я встала перед вами на коліна, оголпе, та тільки вони ж вже не гнуться. Я заклинаю вас, не. Цієї миті навіть слова завмерли на застиглих губах водяної примари. І годинник пробив годину ночі. Уся сутність примари зверху донизу була пронизана тремтінням, а потім. Місяць, показавшись, за хмар, висвітлив нерухому фігуру прекрасної жінки, виточено з льоду, чисту і прозору. Так був надовго полонений привид Герубіголу, переможений холодом. Молодий Оглторп нарешті взяв над ним гору і з того часу в холодильнику на одному з лондонських складів надійно замкнена нерухома постать тієї. Що відтепер ніколи не затопить Герубі Гол своїми сльозами та морською водою. Що стосується спадкоємця Герубі, перемога, здобута над приводом, прославила його, і ця слава досі біжить попереднього, незважаючи на те, що минуло вже добрих два десятки років. Та й невдачі Оголторпа у спілкуванні з прекрасною статтю давно минули. Він уже двічі був одружений і незабаром до кінця цього року поведе до вівтаря свою третю наречену.